Плавання – це унікальний шанс для всіх людей, хто хоче оздоровити свій організм. Коли ми занурюємося у воду, наше тіло потрапляє в щільне середовище, яке створює супротив нашим рухам аж у 11 разів сильніше, ніж просто у повітрі. І це досить круто, оскільки вода знижує навантаження на наші суглоби, в той час як м'язи працюють на повну. Під час плавання у нас немає ударних навантажень, як, наприклад, під час бігу, і немає підвищеного тиску на міжхребцеві диски. Саме тому плавання – це шикарний спосіб, щоб тримати своє здоров'я в тонусі. А що ж буде з нашим організмом, якщо плавати щодня? Які процеси будуть відбуватися і які зміни ми побачимо і відчуємо? А відчуємо і побачимо ми насправді досить і досить багато. В цьому відео я вам відповім на всі ці питання, так що додивляйтеся це відео до кінця, буде дуже цікаво і корисно. Ну що ж, погнали! Дай Боже, народ, це моє перше авторське відео і вирішив я його записати, бо дуже шаленію від дослідження людського тіла. І хотів би просвітити українців у тому, як можна покращити своє тіло, мозок, ну і взагалі якість свого життя. Також перед тим, як розпочати вам розповідати про те, наскільки плавання – це круте заняття, хочу попросити вас підтримати мене в популяризації україномовного контенту. Ну, в принципі, ще можна, тому що сьогодні, 18 червня, у мене день народження, ну але то таке. Ну що ж, а тепер починаємо. Коли ми плаваємо, то задіяні практично всі м'язи нашого тіла, чого не скажу, наприклад, до бігу. Тому що коли ми бігаємо, задіяно приблизно 70% нашої мускулатури. Тому перша річ, яку ви відчуєте, якщо почнете регулярно плавати, це, звичайно ж, покращення стану всієї своєї мускулатури. Це і ноги, і плечі, і спина, і груди, і прес. Також хочу зазначити, що під час плавання включаються в роботу дрібні м'язи-стабілізатори, які в звичайному житті працюють дуже і дуже слабо. Але саме під час плавання, перебуваючи в горизонтальному стані, ми можемо допомогти їх активізації. Наступна річ, яку ви замітите, це покращення вашої осанки. Плавання у правильно поставленій техніці дуже добре покращує вашу осанку. Ви коли-небудь бачили горбатих плавців? Ні, ну в загальному, в природі, в принципі, вони напевно що існують. Але якщо б ці люди не плавали, то напевно горбилися б вони ще більше. Тому що у воді ми діємо у двох напрямках. По-перше, ми розвиваємо ту мускулатуру, яка відповідає за зведення лопаток та виправлення грудей. Це саме ті м'язи-стабілізатори. Друге, ми забезпечуємо велику гнучкість і розтяжку для м'язів, грудей і плечей, Тому нам в природному середовищі стає вже набагато простіше і комфортніше тримати свою осанку, тому що м'язи спини приведені в тонус. Вони звели лопатки, розправили плечі, груди набагато краще розтягнуті, тому й комфортно забезпечити пряму осанку. Наступна річ, яка станеться з вами в результаті регулярного плавання, це значне оздоровлення вашої серцево-судинної системи. Вчені прийшли до висновку, що саме для оздоровлення серця і судин таке кардіонавантаження, як плавання, підходить найкраще. Це все зв'язано з тим, що плавання – це унікальний спорт. І унікальність його полягає в тому, що це майже єдиний спорт, де наше положення тіла є в горизонтальному положенні. І це дуже круто допомагає нашому серцю качати кров, не створює надмірного шкідливого тиску всередині серця та умови максимально хороші для нашого серця. Наступний пункт – це наша дихальна система. Плавання – це один з кращих видів фізичного навантаження, яке оздоровлює саме наші легені та збільшує їхній життєвий об'єм. Є таке поняття, як життєвий об'єм легень. Грубо кажучи, це той об'єм повітря, що ви здатні вдихнути. Ну і звісно, що у спортсменів життєвий об'єм легенів набагато більший. В свою чергу, якщо у нас великий життєвий об'єм легенів, то у нас набагато краще вентилюються легені і організм здатний отримувати значно більше кисню. В середньому у дорослої людини життєвий об'єм легенів приблизно 3,5 тисячі кубічних сантиметрів. У спортсменів це приблизно 4,5-5 тисяч кубічних сантиметрів. Тобто більше приблизно на тисячу-півтори. Але якщо ми візьмемо плавців, то у них цей показник може досягати до 6200 кубічних сантиметрів. Тобто середня людина 3,5 тисячі, а плавець 6200. Ну, грубо кажучи, вдвічі збільшується об'єм легень. Наступна річ – це витрата калорій. Звичайно ж, якщо ви раніше ніколи не плавали і почнете плавати регулярно, то ви зможете зміцнити мускулатуру всього тіла. І частину підшкірного жиру ви теж спалите. Витрата калорій дуже сильно залежить від техніки і від швидкості плавання. Для порівняння, якщо ми беремо звичайний біг в нешвидкому темпі, то за годину ми спалюємо десь 500 кілокалорій. В загальному плавання може бути як менш інтенсивним, так і більш інтенсивним. І, звичайно, цей показник також пов'язаний з різними стилями плавання. Так якщо ми беремо, наприклад, просто брас, спалювати ми будемо від 400 до 800 кілокалорій на годину, залежно від швидкості. Якщо ми беремо кріль, то це вже від 500 до 1000 кілокалорій за годину. Якщо ми беремо кріль на спині, то там приблизно такі ж самі результати, як і простого кроля. А якщо ми беремо батерфляй, то це від 600 до 1000 кілокалорій за годину. Тобто брасом це найекономніший варіант.
Кріль – це вже більш інтенсивніше, а найбільш енергоємний – це, мабуть, батерфляй. Ну, знову ж таки, це дуже сильно залежить від швидкості. Можна батерфляєм плисти потрохи, а можна брасом плисти на максимальній швидкості. Так що це показник у середньому для загального розуміння. Також, звичайно ж, плавання дуже добре впливає на наш психоемоційний стан. Вода тренує нашу нервову систему. До того ще й дуже добре допомагає в закалці нашого організму. За рахунок того, що ми занурюємося з теплого середовища в прохолодну воду, а потім назад переходимо в тепле. Також плавання дуже добре сприяє викиду ендорфінів в наш мозок. Саме тому для людей плавання – це щось на типу отримання кайфу. От людям подобається плавати. Це зв'язано з тим, що коли ми плаваємо, у нас якраз виробляються оці всі нейромедіатори. Також було доведено, що плавання дуже добре знімає стрес. Я з цими словами на 100% погоджуюсь, оскільки для мене плавання – це в першу чергу як інструмент, щоб зняти стрес. Ну і в цілому люди, які ходять в басейн, зазвичай перебувають у досить непоганому настрої. Окремо я хочу згадати про мускулатуру. Як я говорив на початку відео, коли ми плаваємо, у нас дуже круто працюють всі групи м'язів. Але при яких стилях які м'язи набагато краще пропрацьовуються. Якщо ми беремо брас, перш за все він буде впливати на наші грудні м'язи і м'язи спини. В другу чергу це плечі, передпліччя і тріцепси. Якщо ми беремо класичний кріль, то в першу чергу це тріцепси, плечі і м'язи спини, а по-друге це стегна і сідниці. Якщо ми беремо кріль на спині, то в першу чергу це опрацювання м'язів спини, а в другу чергу це плечі, трапеції і стегна. А якщо ми беремо батерфляй, то вплив іде відразу і на плечі, і на тріцепси, і на м'язи спини, а також м'язи преса і грудей. Для багатьох людей, до речі кажучи, техніка батерфляй є найскладнішою, оскільки навантаження тут дійсно дуже комплексне. Проте, якщо ви хочете прокачати м'язи стегон, живота і ніг, ви можете спробувати плавання без рук. Але, звичайно, це підходить тільки для досвідчених плавців. Новачкам у плаванні з такими приколами краще не займатися. До речі, друзі, напишіть свій досвід з плаванням у коментарях. Мені буде дуже цікаво це все послухати, а також це допоможе просуванню мого відео. Любі друзі, це мій перший досвід у такому відео, і я можу сказати, що я заїбався. Я дуже знатно таки заїбався, і це піздець. Скажіть чесно, якщо вам відео сподобалось, зі сторони того, як там монтаж зроблений, зі сторони того, як я озвучую, зі сторони синхронізації і, можливо, зі сторони самої інформації, тобто, чи вона була вам корисна, чи була пізнавальна. Ось, тому буде цікаво дуже почути вашу думку, що, в принципі, якщо я цього не получу, я, напевно, заб'ю на це огромний, велетенський тупо хуй.
Но якщо все буде добре, то все буде добре. Як то кажуть, слава Україні, слава ЗСУ, донатимо на ЗСУ, їбашимо, блять, ту нахуй русню, сука!